Вітаю! Весна йде, тепло несе. Зустрічаймо! Послухай розповідь Наталі Забіли про наших шпаків.
Послухай розповідь Наталі Забіли про наших шпаків. Коли настала весна, до нашого селища прилетіли шпаки. Прилетіли й почали моститися в гніздах. На високих деревах, у багатьох дворах були почеплені шпаківні. От старі шпаки й летіли туди, де жили торік. А двійко молодих шпаків оселилися в новій шпаківні, яку ми нещодавно повісили на сосні неподалік від нашого будинку. Ми були дуже раді. Так втішно, коли навколо літають, клопочуться веселі пташки, виблискують своїм чорним у цяточках пір'ям, літають, співають та ще й оббирають шкідливу гусінь на наших яблуньках та вишеньках. Дуже корисні птахи, оті шпаки. На початку травня поклала шпачиха четверо чи п'ятеро яєчок у затишне кубельце і почала висиджувати їх. Сідали обоє по черзі, поки один сидить, другий літає, черв'яків та хробаків вишукує, гусінь поїдає. Та ось якось уранці тільки вийшли ми на ганок, коли це чуємо галас, крик, отчайдушний лемент долітає до тієї сосни, де була шпаківня. Рятуйте, рятуйте, гукали наші шпаки. Ворог, ворог, рятуйте! І враз бачимо, звідусюди, з інших дворів, стрілою летять птахи. Мало не з усього селища усі шпаки, почувши лемент наших молодиків, кинулися на допомогу. Кричать, метушаться, крилами плещуть, кружляють над шпаківнею, кидаються всі разом до найближчої невисокої сосонки. Що ж там таке? Ми придивилися, а там на тій сосонці, притиснувшись до стовбура, серед густої хвої, сидить руда білка. Сидить, аж тремтить з переляку. Так ось воно що. Це білка, мабуть, намірилася поласувати яєчками, але не пощастило. Почувши крик молодої пари, усі шпаки злетілися відганяти ворога. На силу білка урвала слушну мить, стрибнула з тої сосонки на другу, тоді на третю, далі й далі.
А шпаки всі за нею, цілою зграєю, галасують ще дужче, крилами б'ють. І так вони гналися за нею, аж поки доскочила білка до паркана, а тоді перемахнула на той бік, на сосну і зникла в лісі. Шпаки повернулися до своїх домівок. Тепер уже не насмілиться на нас нападати, сказала молода шпачиха і заспокоєно вмостилася у гнізді. А вже ж, відгукнувся шпак і весело заспівав свою пісню. Отак ми побачили на власні очі, як птахи стоять усі за одного, а один за всіх.
Про кого говориться у творі? У яку пору року відбувалася описана подія? Де оселялися старі шпаки, а де оселялися молоді? На якому дереві повісили нову шпаківню? Коли шпаки почали висиджувати яєчка? Чому молоді шпаки зняли галас? А хто ж їм допоміг урятувати яєчка? Чому автор називає шпаків корисними птахами? Яка головна думка твору? Прочитай для себе вірш. Та це ж весна. Та це ж весна, бо тане сніг. Дивись, струмок з гори побіг. Шумить вода, ламає все. Весна йде, тепло несе. Шумить, гуде веселий гай і гомонить. Вставай, вставай, розтане сніг, зима мине, землю кругом цвісти почне. Дітей малих веселий рій помчить із хат на ліг мерщій. Радіє все, співає все, весна йде, тепло несе. Які ознаки весни описані в вірші? Якими словами автор передає швидкі зміни в природі? Пофантазуй, розкажи, як приходить весна. Поміркуй, весна – це дівчина, молода жінка чи, може, бабуся? Поясни, чому ти так вважаєш, якими кольорами її можна змалювати. Запиши, у що вдягається весна, чим вона займається, на чому весна пересувається. Підготуйся і виразно прочитай вірш однокласникам. Первоцвіти.
Багато різних квітів на землі, усі прекрасні, чарівні і ніжні, великі, надзвичайні і малі, усі казкові, просто дивовижні. Та первоцвіти, що після зими, чарують кожного чи не найбільше, і ними всі захоплюємось ми. У них щось неповторне, найсвітліше, бо як заквітнуть, поле ожило, і ліс заграв, і зазвучав привітно. У квітах тих надія на тепло, весна підкралась тихо й непомітно, а сонце шле проміннячко своє, земля нараз сміхнулась квіточками. У світі зараз стільки казки є, і йде вона полями і лісами. Тож поспіши і ти у ті поля, у ті ліси, де квітнуть первоцвіти. Поглянь, яка красива в нас земля, тож є причина світові радіти. Надія Красоткіна. Дякую за увагу. До зустрічі!